Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 15 по 21 квітня 2024 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Кайдани – це міцні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ще ось тут вам домашній очаг, гарна родина. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку Стрілець. Другий розклад для стрільців.
Ось тут, друзі, стріли в колчані. Це якесь успішне вирішення вашої важливої задачі або якоїсь справи, чим ви будете дуже задоволені. Замок. Він каже про завершення. Можливо, щось нарешті завершиться, що ви будете тим дуже задоволені. Романтичні почуття, лебідь. Дуже позитивна карта. А також, друзі, ось дивіться. Підкова. Це дуже гарне задоволення, ви будете дуже радіти з якогось приводу. Можливо, це пов'язано з романтичних почуттів, ви щось вирішите зі своїм коханим або коханою, або щось завершиться таке, наприклад, навчання, що ви зможете прийняти рішення одружитися саме в цей період. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивитися, чим саме завершиться ваш тиждень. Для стрільців. Третій розклад. Грошики. До речі, на цьому тижні ще деяким знакам були гроші. Швидкі гроші, можливо, якісь виплати. Можливо, ви на них не сподівалися. Пусті розмови, плітки, недостовірна інформація.
Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Саме в цей період. Троянда кохання. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Небесне покровительство або покровительство вищих сил. Дуже гарна карта. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Стрілець. Застереження, карта Маг та порада. Колесо фортуни. Друзі, два старших аркана. Хочу сказати, що події на цьому тижні для вас будуть дуже важливими. Якщо вони стосуються вашої родини або якогось важливого рішення. Застереження карта Маг каже про те, що, звичайно, це старший аркан, ви з усім можете справитися самі. Але тому, що це карта застереження, то беріть допомогу, якщо вона вам знадобиться. Це може бути допомога ваших рідних, близьких або друзів. Наприклад, якщо ви захочете організовувати або розпочнете організовувати весілля і щось таке готувати. Карта дуже важлива, Маг. Вона каже, що я сам все зможу, у вас достатньо ресурсів, знань і так далі, але це застереження. Беріть допомогу. А порада, друзі, полягає в тому, що всі чотири пори року за вас, як то кажуть, колесо фортуни йде вперед, впевнено, і ви будете на цьому тижні щасливчики долі. Чого я вам, друзі, і бажаю. Сегодня я благодарю всех своих зрителей, особенно тех, которые смотрят мои видео с переводом на 11 языков своих стран. То есть не только мои соотечественники, а еще 11 стран, которые смотрят мои видео с переводом на свой язык. Я очень вам, друзья, благодарна за то, что вы не поленились, смогли это сделать, захотели это сделать, потому что никогда неизвестно, откуда к вам должна прийти полезная информация, которая поможет сделать вашу жизнь чуточку счастливее. Благодарю вас, друзья. До зустрічі на моєму каналі.